Слава Богу, брати і сестри. Я дуже вдячний, що я сьогодні можу бути на цьому місці, на цій конференції і бачити вже трохи менше, але молодь тут на цьому місці і ті, що я думаю, що і вірю, що ті люди, які дійсно мають в серці це покликання, щоб служити Господу місії і проповідати Слово людям, які дуже нас чекають. Ви знаєте, коли брати мені сказали, щоб я свідчив, я собі знаю, що тут є брати, які можуть більше розказати, може мають досвід більше, як у нас, але якщо так сталося, то я вірю, що Бог хоче прославити своє ім'я, свою роботу, що Він робить в Костичанах. Це Костичани, це румуномовне село на границі з Румунією і з другої сторони 9 кілометрів і Молдавія. І я там народився, і так Бог зробив, що у 1997 році мене з жінкою покликав Господь на покаяння. Він нас знайшов, ми жили у світі, у мене в сім'ї нікого не було з віруючих, але так Бог зробив, що ми стали дітьми Божими. В 98-му році весною ми прийняли хрещення. І коли брати, які були в Костичанах, було там пару сімей віруючих, там ще була не реєстрована церква, брат Костіка ще тоді, цей Кір'як, він там пастором був. І ці брати мене покликали з жінкою, ну ми молоді, лише прийняли хрещення, нічого такого не знаємо, радуємося у Господі. І вони покликали, і тако ми сіли, і вони біля нас і дивляться на нас. І брат цей відповідальний, брат Василь Олександроє був в той час, каже, слухайте, нам було слово давно, ми вже чекаємо, було слово від Господа, що прийде якась сім'я з світу, і з тої сім'ї почнеться церква в селі. Ми так на це подивилися, знаєте, ну, добре, слава Богу, але ми пішли, бо Бог нас призвав у Волоцьку церкву, ми покаялися у Волокі, у брата Федора Горди, і ми тут були членами. Після цього зразу я в 99-му році поїхав в Італію працювати, бо наш стан був дуже такий, ну, дуже бідно ми жили, батько був слабий, я покаюся, був вчителем музики і музикантом, залишив то все, бо сказали, то не для покаяних людей. Моя жінка парикмахером, ну, в ті часи, ви пам'ятаєте, які часи були, і мені прийшлось поїхати працювати, щоб ну, заробити для того, щоб сім'я змогла тоді прожити. В цей час, десь у 2002 році, я получаю телефон від моєї жінки, вона каже, слухай, мені Бог показав, що от я знайшла там біля траси є місце, Що там буде дім молитви. А там була хатинка невелика, і жінка стара, вона приходила до нас, моя жінка давала їй їсти, говорила з нею. І вона сказала: я хочу продати своє господарство, там 10 тисяч треба було в той час дати за господарство. Моя жінка обрадувалась, дала 300 євро їй завдаток. Каже, коли прийде ваша дочка, ми перепишемо, і то будемо там збиратися у цьому. Але так не сталося. Через пару років моя двоюрідна сестра, я швидко розказую, щоб як предіслов'я, щоб зрозуміли, бо це не було з 17-го року, а це молився хтось за це. Це все Божа праця була перед цим. І моя двоюрідна сестра викупає, і ця жінка нам возвращає ці гроші, викупає то місце і там будує великий двохповерховий будинок, такий великий, внизу магазин, на другому поверсі хотіла зробити ресторан, там якийсь банкетний зал. Ну, я приїхав, подивився, кажу, ну, значить, це не хоче Бог, щоб тут був дім молитви. Але в серці весь час було переживання за моє село. В той час я в 2007 році вернувся з Італії, я там обіцяв Господу, що я буду служити, якщо Він мене благословить. Зробив деякі обіцянки Господу, що по поводу дома молитви. І почав працювати у церкві, в Волокі. Через пару років мене рукоприклали як діакона, потім як пресвітера, працював з підлітками, потім з хором церковним. І в один день, в той час, якраз в 2017 році, якщо пам'ятаєте, був таке, ну, дали нам такий дозвіл, щоб ми могли в кожному селі, в Домі культури, там по реформі було це свято реформи від Мартина Лютера. І якраз там мало бути в Костичанах, я получаю телефон від брата Костіки Кучеряна, він каже: слухай, не хотів би ти поїхати там у твоє село, бо там будуть брати там організовувати це свято. Я поїхав, це була неділя, після обіду, поїхав туди, посидів у залі Дому культури, подивився, там зустрівся з братом Віталіком Урсуляком, ще був брат з Румунії. І вони там розказували, там пару людей було, щось, пару віруючих зібралося, ну таке. І я собі поїхав, так подумав, Боже, багато було таких починань, але я знаю, що буде. І поїхав собі у церкву. На той же неділі, у середу, я сидів на другій лавочці у Волоці в церкві, сидів, хор заспівав, я сів і чую такий голос, чую. Тобі добре? Я так подивився, ну, кажу собі у серце, да, все добре, все у мене добре, я в церкві, служитель, ну все, от, всі стіни, все гарно, все пісні співаються, все добре. Каже, але що ти робиш з твоєю сім'єю? Моя мама не була покаяна, мій брат не покаяний, сестра не покаяна, ніхто. Що з ними буде?
Знаєте, я зрозумів, що це було покликання, щоб я йшов. Бо, як казали брати передо мною, дуже тяжко, знаєте, залишити вже все готове. Приходиш, тобі нічого не треба робити. Ти прийшов в церкву, сів, встав, тебе ще накормили, що здали, там якесь завдання, хочеш, не хочеш. То таке у нас, знаєте, свобода. Але там треба було йти в цей дім культури і починати. Закінчились ці 5 служінь по реформі, і ми лишилися з братом Віталіком Урсуляком далі служити. І ми починали від себе. Там не знали ми, як робити, але в суботу ми почали кликати дітей з школи. Робити там попкорн, як казали, вату, музику ставили, зорганізували осінню два дитячих табори, а діти, коли приходять, з ким приходять? Бабушки, мами, папи приходять. І почалася так у нас наша праця. Настав холод, але вже було тако десь людей 10-15, які постійно приходили на служіння. І прийшов вже холод, в Домі культури холод, там не топиться. Ми перейшли до батьківського будинку, там моя мама ще жила, і там починали збиратися. Вечором збиралися ці люди, приходили другі, ми там співали пісні, якісь угощення робили. І так Бог дав, що в 18-му році вже у нас було два хрещення, водних хрещення. Одно ми провели в Волоці, з Волоцької церкви, а друге вже в Костичанах провели там біля того будинку двохповерхового, де ми колись давали завдаток, щоб купити там місце для дома молитви. Через 15 років, виходить, моя двоюрідна сестра з чоловіком кається, а їм що робити з цим? Розумієте? Дивіться, як Бог працює, як Бог все бачить зарані. Знаєте, сама велика проблема, що я замітив за ці роки, що ми там служимо, знаєте, яка сама наша велика проблема сьогодні? То, що ми, люди 21 століття, ми хочемо отак все. Ми сьогодні хочемо проповідувати зразу, щоб була повна церква. Сьогодні щось сказати, якесь зробити, і зразу, щоб люди, я не знаю, там в черзі стояли. Але тут йде велика, велика битва йде, розумієте, за душі людські. І почалося так це служіння, брат Карпов прийшов, скаже, ну, брат, треба церкву тут робити вже в Костичанах. І з допомогою нашого Господа у 19-му році, у січні, ми зареєстрували церкву «Христос для кожного». І з того часу ми почали служити, але у нас нема дому молитви. І так зробилося, що ця сестра хотіла продати, ми купили цей дім, другий поверх там зробили. І з того часу кожного року у нас є водне хрещення. Всі наші члени церкви, всі люди зі світу. Практично дуже мало тих, що прийшло з віруючих, так, з других церквей. Всі приходять люди невіруючі.
Але постійно, знаєте, постійно нас Бог побужає, щоб ми щось зробили. Нам теж приходили люди і казали, нащо вам такий великий дім молитви? Куди вам? Там якусь хатинку, що ви тут в селі? Ну, у нас є церквя, що по 15 років будується. Знаєте, ми в 19-му році зареєстрували, в 20-му купили, а в 22-му році, 11 червня, було відкриття Дому молитви. З помощью нашого Господа. І це, я вам кажу, це не наші заслуги, це все Господь. Але Господь, знаєте, коли працює? Коли Його воля із нашою молитвою соєдиняється, Він бачить, що у наших серцях є іменно то, що Він хоче. Бо багато разів ми хочемо то, що не хоче Господь, розумієте? І ми обіжаємося, що нас Бог не слухає, а Бог нас слухає тоді, коли нас болить серце за людей. Ми почали служити, церква десь дійшла до 60, десь у нас було членів з групою служіння, але ще шестеро перейшло у вічність, багато поїхало з цією війною за кордон, хто повиходив заміж, і лишило зараз у нас є 33 члена, без 10 чоловік, які група служіння, 43 члени церкви у нас зараз. І слава Богу, але то, що Бог далі робить, то, що ми постійно робимо ці евангелізаційні, як казав брат Костіка, великі дні. Ми робимо їх 4, 5, 6 у рік. Це дуже багато коштує, але Бог допомагає і дає нам і ресурси це робити. І там приходить так в середньому 70-80 людей приходить з світу на ці служіння. І це дуже важливо. І в один день я приїжджаю з церкви додому, і жінка моя має дар видіння, Бог з нею багато говорить. І я трошки заздрю цьому, бо я кажу, але слава Богу. І вона, я їду з церкви, у нас ще проблеми, там ще треба нам купити школу, ми купили недавно там на першому поверсі для воскресної школи. А вона мені каже, Бог мені сказав, щоб ви відкрили фонд милосердя. Я так на неї дивлюсь. Кажу, нам ще цього зараз не хватало. Знаєте, я навіть не подумав, що дійсно, ну нащо? І що ви подумаєте? Через 2 неділі мене кличе председатель ОТГ і каже, слухай, там через дорогу є дитячий садочок, який зараз не працює, бо там лишився лише один в селі. Ви не б хотіли його забрати до церкви? Я кажу, ну, нам би не помішало, бо ми думаємо надалі зробити якийсь соццентр, там, щоб люди мали де прийти, зробити душ собі, щоб постирати свої вещі, бо є такі сім'ї, що вони навіть не бачили ніколи стиральної машинки, не бачили. Вони не мають взагалі душа, де помитися, знаєте. І це дуже тяжко, це нам іноді, мені соромно, знаєте, це моє село, і я ніколи не знав. Так їдеш по трасі, ну кажеться, ну все, ну всі так живуть багато, але на самом деле дуже багато бідних людей. Я кажу, да, але він каже, для того, щоб ми вам передали садик, вам потрібен фонд благодійний.
Великий наш Бог. Знає Бог раніше, ви бачите, Він сказав 2 неділі перед цим, я що дивлюсь, я тако лишився, каже, ну це вже видно, що точно від Господа. І так ми почали, взяли цей садочок, почали там якісь ремонти робити. І зараз з 9 ноября ми почали робити, ще нас Бог побудив до цього, щоб ми йшли до людей. Нас навідують, приходять люди. В неділю мали 18 цих людей з світу у церкві, плюс діти там, які приходять. Але нас Бог побудив, щоб ми пішли до людей. І ми тепер з ноября, вже 5 місяців кожну суботу з допомогою нашого Господа робимо 70 обідів. І наша церква і група служіння розділяємося на 7 груп чи 8 груп. І кожен бере собі по 5, 4, 6 сімей, і приходимо до них, приносимо цей обід. І плюс до того у нас є можливість їм сказати про Господа, з ними помолитися. І ви знаєте, ми побачили дійсно картину, яка, що стається, що є внутрі, розумієте? І ще раз, коли ми тут в церкві, ми не бачимо, що твориться там у світі. Нам кажеться, ну все, вони пропавші. Вони так чекають. Ви розумієте, вони знають, багато людей, знаєте, що кажуть? Нам не треба нам нести їсти. Ви приходьте до нас, щоб ми мали з ким говорити, щоб ми мали з ким ділитися, розумієте? І нам не вистачає рук, нас мало, розумієте? У нас контингент, наші брати і сестри всі 83, 84 роки, 78, такі, бо молоді практично нема, всі пороз'їжджалися, бояться ходити, і всі, що у церкві, люди такі літні. Але все рівно ті, що можуть стояти на ногах, ми їх мобілізуємо, і вони йдуть, показують, де є там нуждаюча сім'я, з ними вони заходять, вони представляють, і є можливість послужити Господу. Знаєте, одна з наших перепон чи проблем, які, опять же, багато такого братів сказали, ну а які результати? Знаєте, ну, я подивився вчора, коли хотів перед цим готуватися, я подивився, і ми почали цю працю з 17-го року, вже 8 років цим літом буде, знаєте. І питаються браття, а який плід? Я вам скажу, плід є. Уже ці 5 місяців, що ми кормимо цих людей, одна людина, одна жінка вже покаялась і прийняла вдома водне хрещення. Бо це обично люди лежачі, інваліди, люди, які не можуть прийти в церкву. Ми організували на бус, купили, що ми возимо людей, старих літніх людей, возимо з Ванчківців, Драниця і Костичани, возимо в церкву, бо люди так, ну, вони не мають, вони не можуть. Хто на костелях, маємо навіть в цих У в'язочках цих веземо туди, в церкву, бо саме головне, то, що ми зрозуміли, як церква, що саме головне, що від нас Бог чекає, це проповідувати Слово і щоб люди спасалися. Місія – це саме головне. Все остальне теж головне. Воно важливо, воно дуже важливо для нашого зросту, для того, щоб ми були. Але якщо ми не будемо робити це, то все, ну, чим ми прийдемо перед Господом? З чим ми прийдемо? З тим, що ми дуже здорово співали для нас. Казав один брат сьогодні, каже, ми проповідуємо собі вже роками, собі, знаєте? А коли людям будемо проповідувати? І це дуже важливі такі вопроси. Я маю таку нагоду, дуже хочу подякувати всім церквам, які нам допомагали в часи, коли ми строїлись. Особливо церкві з Волоки, брат Маріус Лівану, який він біля нас з того часу, як ми почали з церквою, із Мансу є ця церква велика, там румунська, але вони біля нас, вони постійно нам допомагають, особливо ну, душевно, так, приходять до нас, допомагають нам з таборами дитячими, приходять з проповідниками, і це нас дуже обадьорює, щоб ми йшли вперед. Плюс того, багато з церкви, які участвували в тому, що допомагали нам, ми просили і нам допомагали. Хай Бог всіх вас рясно благословить і зробить так, щоб ми не опускали руки. Саме головне, то, що казалося сьогодні, саме головне, щоб це було Боже діло, Дух Святий, і щоб ми спиралися на Слово Боже, на те, що нам наказав Ісус Христос. Друге, дуже, дуже важливо, це команда. Один в полі не воїн. Я якийсь час лишився один, бо брат Віталій захворів, і я лишився один. Це було дуже тяжко. Я приходив, починав служіння, кликав на це, потім співав, і іноді приходили брати і проповідували. О, є такі проповідники, що вони і співають, вони і проповідують. Мені так було соромно, знаєте, брати. Але в мене виходу не було, розумієте? Не то, що я себе, я знаю, що це Господь, це Його робота. І саме головне – постоянство. Сама велика проблема, чому закриваються евангелізаційні точки, це нема постоянства. Приходить чоловік два-три рази, побачив, а ніхто не прийшов. На слідчий раз послав брата Георгія чи брата Василя. Брат Василь має стіл любві. Та ліпше на стіл любві йти, як йти в якесь село 50 кілометрів, а там дві бабки приходять, розумієте? І дивишся, і все розвалюється. А постоянство це означає, коли приходиш, нікого нема.
А є Господь там. І Він знає, що буде там. Бо я чув своїми ушами, приходили пророки з Америки, приходили туди в Костичани і казали, тут сотні душ будуть спасатися на цьому місці. Так кому мені вірити? Господу вірю. Тому постоянство, це брат Вінковський ще проповідував нас колись, коли було свято 20 років церкви з Волоки, він проповідував, що постоянство – це то, що любить Господь. Щоб ми не дивилися ні на що, ні на погоду, ні на свій настрій, ні на те, що служіння – це як в армії, розумієте? Хочу, не хочу, я маю йти, бо Господь за мене вмер, Він віддав життя за те, щоб я жив. Тому я маю зробити все для того, щоб Він був прославлений, щоб Його ім'я спасало людей і щоб люди знали про Бога. Хай Бог всіх нас рясно благословить і всіх нас побуждає на місію з Богом і вперед, браття. І тоді на небі ми зустрінемося з нашим Господом, і там буде Його благословіння. Амінь.